Вітаю, друзі! Хочу вам розповісти, який квітковий шок отримала учора ввечері. Є у мене рослини, які уже потрібно розсадити, та немає куди їх розмістити. Тож вирішила поділитися ними зі своєю свахою. Цю людину знаю поки що небагато, але знаю добре, що вона любить рослини і в неї є територія, де їх можна посадити. Отож вкопала їй пару кущів високорослих хризантем, варієгатних півників, форзиції молоденький кущик, керії відростки, які потягнулися у бік, традесканції відкопала, бо кущик уже так загустився, що не зміг вирости нормальних розмірів, аліумів височеньких, які зараз виглядають як зелені кульки. Отак потрохи-потрохи та й назбиралося на дві величенькі торби. А Світлана мені і каже: зараз я вам накопаю тих рослин, які ростуть у мене. Ну, а я якось цьому і значення не надала, я й не знаю, які в неї рослинки ростуть. Коли ж через годину дивлюся, а вона мені несе цілу купу квітів. Ви подивіться тільки, та тут же ж цілий магазин. Як почали розбирати, а там чого тільки немає. Отож, давайте разом роздивимося, чим я розбагатіла в один момент. Ну, першими, звичайно, кидаються в очі півники, оці коричневі, гарні і запашні. У мене такий сорт є, але із-за того, що минулого року вони сильно-сильно загустились і я не знала, як їх прорідити, то вони не змогли закласти квіткових ростків і цього року залишилася без оцього виду. Звичайно, наступного року, можливо, уже вони зможуть розцвісти, але свіжий матеріал не завадить. Тим більше, що ви подивіться, які тут величезні і видно, що здорові картоплини. Посажу обов'язково. Квіти, звичайно, перед цим зріжу. Вони мені ще поквітують окремо у вазі. Далі бачимо лілію. Це звичайна лілія, простенька, я на неї кажу, тому що в тому селі, де я жила раніше, то такі лілії цвіли у багатьох дворах. Вона вчора ще була закрита, сьогодні вона вже і розквітла. Вона запашна, не дуже велика, але дуже яскрава і цвіте досить довгенько. У мене теж така була, але щось вона минулого року слабенька геть була, а цього року навіть не зійшла ні одна цибулиночка, хоча було їх багатенько.
А тут бачимо, що є не тільки цибулина, з якої йде стрілка квіткова, а і багато діток. Тобто буде із чого розвести знову оцю рослинку. Ще лілійник ось. Правда, не знаю, якого сорту, чи це він із простіших, чи він із сортових, але сам саджанець такий гарний, розкішний. Уже побачу наступного року, сподіваюся, який він є. Посаджу, у мене якраз не вистачає у рядочку моєму з лілійниками ще рослинки, от якраз і продовжу той рядочок. А тепер перейдемо до дрібніших рослин. Якщо я не помиляюся, то це іридодіктіум. Тобто теж такий із категорії ірисів, тільки іншого зовсім виду. Квіточка тут була якась фіолетово-бусково, синеньке, щось отаке воно було. Уже вона прив'яла, присохла, а от листочки гарнюні, хорошенькі, і корінець гарний. От тільки не знаю, де це його краще посадити. Заглядала так сьогодні в інтернет, начебто на сонечку вони люблять рости, ці рослинки. То так десь буду думати місце, щоб було сонячно. А це барвінок, ви його, мабуть, впізнали. У нас він росте, як би сказати, просто в природному середовищі цілі коври заплітаються. Я таку рослину не збиралася у себе в садку поселяти і не збираюся, бо він же заплутає все на світі, а в мене нема, щоб так десь його обмежити. А от за парканом, отам я його посаджу. Якщо прийметься, то буде він собі плутатися так, як сам захоче. Там біля кампсісу є містечко, нікому він там заважати не буде. І навесні буде радувати голубенькими своїми квітами, бо взагалі я цю рослину люблю. А от оце, коли глянула, то в мене аж очі у розмірах збільшилися. Я думала, що це щось із бересклетів, в них таке яскраве листя і по формі схоже. Але ні, це барвінок. Барвінок варієгатний, ви подивіться, який він строкатий, гарний. Ну, цього я не буду виносити кудись із двору, цього я посаджу десь у садку, не знаю тільки де. От питання у мене є до вас, мої глядачі, чи плететься він на вертикальні опори? Бо по землі отпускати його в мене немає де. Ну, воно ж таке гарнесеньке, що просто очей не можу одірвати. Чи буде він підніматися, зараз покажу.
На отой цоколь від забора, подивіться. Ну, приблизно, може, не в цьому саме місці я посаджу, але от приблизно підніметься. Тут висота десь на 50 сантиметрів, там далі є такі самі проміжки на 40, на 30 сантиметрів. Он, отак. От зможе він на таку опору підніматися? Або з допомогою, наприклад, підпорки якісь, щоб йому дати, щоб він зміг піднятися. Чи буде він там себе почувати гарно? Питання. Напишіть, будь ласка. А от оце, дивлюся, щось із молочаїв явно. Не знаю, як воно правильно зветься. Дуже схоже воно мені на рослинку, яку у моєму рідному селі називали біляшками. Тільки в тої була окантовка оцих листочків біленька і дрібненькі біленькі квіточки отут були. А це, бачу, от форма листя така сама і форма стебла все така сама, тільки немає отої білої облямівки. А ну ж підкажіть мені, як воно зветься, хто знає. Ну, і як я зрозуміла, що це теж можна садити на сонячне місце. Це якраз те, що мені треба, бо в мене ж на сонці, як уже дехто знає, усе обгорає. Тому я дуже рада, якщо знаходиться щось таке, що витримує оту спеку і ще й засуху вдобавок. Ну і тут же ж і жменька петуній. Я, правда, не спитала, прості це чи сортові, але, в принципі, мені байдуже на даний момент, бо мої падалішні ще не посходили, а ці поприймаються, то раніше трошки зацвітуть. Які будуть, такі будуть, все ж веселіше буде оку. Так, а оце, от на вигляд знайоме, я його бачила тако не раз, і по магазинах бачила, продають отаке щось. Тут, як казала мені Світлана, мають бути не то синенькі, не то фіолетові квіточки, які будуть підніматися отак вище і вище і вище. Але як зветься, теж не знаю. Але те, що мене радує, що теж на сонячній ділянці можна його посадити. У нього листя що таке прямо жорстке, от видно, що воно витримувати буде гарно. Отакі сонячні негаразди. Ну і фаворит серед усіх цих рослин, ну це як для мене, то оцей клематіс. Ну це просто щось. Ви подивіться, який він, ой, який він уже величезний, який він розкішний. Це просто не можна передати. І квіти блідо-голубі. Я дуже люблю голубий колір. Замовляла, вірніше, хотіла замовити колись голубий клематіс, та не було того сорту, який я хотіла. Це хоч і не такий, але він по-своєму дуже ніжний і дуже гарний, розкішний. Краса, краса. І це я якраз тільки-тільки день назад дивилася що мені, зараз покажу, в цьому місці якраз клематіса і не вистачає. Вільно тут мигдаль декоративний, оцей зелений кущ, він собі відповзає вліво, вправо він не рухається. От, а там кампсіс, зараз він починає якраз відростати і кущитись, але я його з цього боку стрижу, щоб він мені не лягав ось сюди на троянду, на магонію, щоб не йшов. От, обмежую його. І виходить, що така діляночка якраз для клематиса хороша. Є йому куди плестися вгору. І на фоні темного дерева він буде дуже контрастно виглядати. Та, я вже уявляю, як це має бути гарно. А внизу, от зараз як весною, то туди до кореня потрапляє багатенько світла, те, що треба цій рослині. А вже коли він відцвіте, то більшою стає троянда і починає трошки притіняти те місце. І це теж дуже добре, тому що у спекотні періоди корінь не буде надто перегріватися. І це плюс. І буде у мене тоді з одного боку оцей клематис голубенький, гарненький, а тут у мене росте Жозефіна. Можливо, хтось уже бачив у моїх попередніх відео, як я його стригла. Це залишки із того, що обгоріло минулого року. Але він, дивлюсь, геть не такий, як той. В цього дрібненькі листочки, і він не так сильно росте, а той же ж прямо такий, та ви що, я в шоці просто. Отут, правда, поки несла моя сваха оцю рослину, надломилося стебло. Оце, що мені не подобається в клематисах, що вони от хрупкі такі. Але жива серединка лишилася цілою, то я скотчем, мабуть, примотаю оце. От, і все. Тому що дивлюсь, це ж ніч ночувала рослинка, корінець оно який хороший. Але за ніч не зів'яв ні грама, у водичці стояв і свіжесенький лишився, значить сокорух не порушений. Ото там замотаю і думаю, що все буде нормально. Ось так поділилась я своїми зайвими рослинками, а взамін отримала неочікувано такі прекрасні дарунки. Бажаю і вам подібних сюрпризів і побільше. А також дуже дякую за те, що розділили мою радість. Тепер же мушу прощатися, тому що оце все багатство потрібно посадити. До побачення!